Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Кравчині. Сьогодні я запрошу вас пошити разом зі мною ось цю сукню по викрійці від українського конструктора. Посилання на маркетплейс, де можна придбати цю викрійку, я залишу в описі до цього відео. Вона йде без інструкції з пошиття, тому я вирішила зняти її сама і показати вам, для того, щоб кожен зміг пошити її теж, і новачки, і не новачки, загалом усі. Ну що, переходимо до пошиття? Для початку давайте розглянемо лекала. Я їх уже склеїла, і ось що ми маємо. Це передня половинка спідниці. Ціла деталь. Далі задня половинка спідниці зі швом по центру, там передбачена потаємна блискавка. Наступна деталь – пілочка ліфу. Нам знадобиться дві таких деталі. Далі у нас іде половинка спинки ліфа, теж з блискавкою по центру. Дві деталі рукава, передня і задня, які потрібно зшити між собою по плечовому шву, ось таким чином. І це у нас вийде цілий рукав. В правій руці у мене обтачка спинки ліфа, а у лівій мішковина кишені у боковому шві спідниці. Далі деталь куліски для ліфа і дві деталі манжета спідниці. Тепер розкажу про свої моделювання і які деталі мені не знадобилися. Так як тканини у мене було небагато, я вирішила зробити спідницю у довжині міні, тому манжети мені не знадобилися, я їх не використовувала. По спинці я не робила потаємну блискавку, тому що сукня досить вільного об'єму, тому припуски по центру спинок зрізаємо, і ці деталі у нас будуть зі згином. Довжина моєї спідниці від талії 50 см, тому зараз я покажу, як я це зробила. Відміряю цю мірку по центру половинок спідниці та по боковим швам. Ставлю перпендикулярні мітки і за допомогою лекала формую гарну плавну лінію низу. Потім відрізаю те, що зайве, і виходить спідниця, яка мені потрібна. Також я відмовилась від кишень у бокових швах спідниці і зробила пілочки ліфа та спідницю на підкладі з основної тканини, бо моя тканина трохи просвічується. Для цього мені треба тепер викроїти 4 деталі пілочок ліфа та додаткову спідницю, що буде всередині. І завдяки тому, що сукня буде на підкладі, мені не знадобилась деталь куліски. Я просто зроблю цю куліску між двома шарами тканини.
На кожному лекалі вказана лінія нитки основи та її напрямок. Я викладаю деталі так, щоб ця лінія була паралельна до пружка тканини, і викроюю усі деталі. Ну а тепер почнемо шити. Деталь обшивки спинки потрібно продублювати. Для цього я вирізаю грубим кроєм деталь з дублерину. Зверніть увагу, що дублерин також викроюється з урахуванням нитки основи. Ось тут я її перевіряю, прикладаю зверху тканину і вирізаю. Складаю дублерин його клеєвою стороною з виворотом обшивки, прикладаю праску та приклеюю. Після охолодження деталі підрізаю все зайве. Нижній зріз обшивки потрібно обметати на оверлоці. Далі потрібно стабілізувати зріз горловини, щоб він не розтягувався. Я це буду робити на деталях підкладу. Перевертаємо деталь на виворотну сторону. І ось по цьому зрізу буду проклеювати. Беру спеціальний клеєвий пружок і прикладаю його вздовж зрізу горловини переда на виворотний бік обов'язково. І приклею за допомогою праски, просто прикладаючи праску вздовж цього пружка. На заокругленнях деталі трошки надсікаю, щоб він краще лягав. І ось так це виглядає. Тепер беремо обшивку і складаємо її лицем до лиця зі спинкою. Сколюю по лінії горловини, сумістивши мітку центру. І зшиваємо на відстані 1 см по стороні обшивки. Обов'язково припрасовуємо строчку, а потім зрізаємо припуск до 5 мм. Додатково ще можна надсікти на заокругленнях, щоб краще виверталося.
І тепер потрібно пришити припуск до обшивки. Відгинаю припуск на сторону обшивки і прокладаю строчку по лицевій стороні на 1-2 мм від шва. Ось так отут. Під час пришивання час від часу перевіряйте, щоб припуск був там, де потрібно, тому що ми ж зрізали його, він тепер не такий великий і ще й розсічений, тому треба контролювати, щоб він залишався на місці. Тепер перегинаємо обшивку на виворіт і припресовуємо. Завдяки цій строчці, що ми тільки що робили, він дуже легко перегинається і формується такий перекант гарний. Ось так гарно виходить у нас з вивороту. І з лицевої сторони взагалі нічого немає. Переходимо до пілочок ліфа. Будемо зараз обробляти ось ці зрізи. Ось тут у нас буде куліска для зав'язочки. Це у нас лицьова сторона пілочок, а ось це виворіт. Починаємо з того, що складаємо пілочки з підкладкою лицем до лиця. І будемо зшивати їх по лінії горловини, залишаючи отвір для шнурочка. Щоб все чітко вийшло, я собі одразу намалюю міточки, до якого моменту я буду зашивати. Я відмічаю нижній припуск і припуск по горловині, це по 1 см, і там у мене буде чітко видно кут. І від нього я відступаю ще сантиметр, де у мене і буде проходити коліска. Ось тут я закінчую строчку, ставлю закріпку, а потім починаю ось тут теж з закріпки. Застрочую зріз горловини. До місця отвору ставлю закріпку. І після отвору теж ставлю закріпку, починаючи строчку, і далі зашиваю до кінця всю горловину. Тепер для зручності я цей шов розпрасовую. І тепер треба закріпити оцей припуск, що у нас знаходиться на підкладі. Цю строчку я прокладаю по лицевій стороні підкладу на 1-2 мм від краю.
Ось тепер тут видно наш отвір майбутній. Тепер я складаю пілочку та підклад лицем до лиця. Припуски розкладаю по різні сторони і заколюю, щоб вони добре трималися. І пришиваю по нижньому зрізу пілочки від початку до кінця. Ставимо закріпки, не забуваємо. Цей припуск підрізаю до 5 мм. Перегинаю на сторону підкладу і так само фіксую по лицьовій стороні на 1-2 мм від шва і доходячи максимально близько до того куточка, скільки там можливо буде підібратися. Вивертаю на лице, і завдяки цим пришитим припускам формується гарний перекант на виворіт і зручно дуже припресовувати. Ось тут отвір для шнурочка. І тепер оформлюємо куліску. Прокладаю строчку на 1,2 або 1,5 см від краю, зшиваючи разом пілочку з підкладкою. Цю строчку краще робити по лицевій стороні. Ось так гарно виходить. Наступним кроком оформлюємо плечові шви. Для цього вкладаємо плечовий зріз спинки разом з обшивкою між лицьових сторін пілочки та підкладу. Припуски я також розвернула в різні сторони. Фіксую булавочками та застрочую на 1 см від зрізу. Припуск підрізаю до 5 мм. Вивертаю, припресовую, і ось такий гарний закритий плечовий шов у нас виходить. Тепер будемо оформляти бокові шви. Складаю лицем до лиця деталь пілочки та спинки, без деталі підкладу. І зашиваю по боковому шву на 8 мм від краю. Тепер до цього шва я прикладаю підклад лицьовою стороною до внутрішньої сторони спинки. І заколюю голочками з двох боків, щоб нам було потім зручно і зрозуміло, що куди пришивати.
А тепер вивертаю цей шов через пройму рукава. Ось таким чином, як на відео. І пришиваю там, де був попередній шов, але вже тепер на відстані 1 см від краю, щоб закрити його. Вивертаю на лице, припрасовую гарненько. І у нас виходить закритий підкладом боковий шов. Тепер зробимо шнурочки. Смужку шириною 3 см складаю лицем всередину по довгому зрізу і зшиваю на 5 мм від краю. Вивертаю, і шнур готовий. За допомогою ось такого спеціального девайса я вселяю його у куліску. І ставлю ось тут закріпку, щоб зафіксувати наш шнурочок. Ось такий це тепер має вигляд. Переходимо до пошиття спідниці. Складаю перед і спинку лицем назовні по боковим швам і зшиваю на відстані 5 мм від краю. Цей шов припрасовую, а потім розпрасовую. Складаю спідницю лицем всередину та запрасовую цей боковий шов на ребро. Це дуже легко виходить, якщо спершу розпрасувати припуски. Це у нас виворотна сторона спідниці, ось припуски всередині. І тепер я прокладаю строчку на відстані 7 мм від краю. Ось так у нас виходить закритий білизняний шов. Запрасовую його на сторону спинки. Такий тепер має вигляд внутрішня сторона спідниці.
І з лиця. Ось така краса. Тепер беремо половинки підкладу спідниці, обметуємо на оверлоці бокові зрізи. Складаємо половинки лицем до лиця і зшиваємо на 1 см від краю по боковим швам. Взагалі підкладку теж можна було б зробити закритим швом білизняним, але я подумала, що він буде трошки затовстий в два шари, тому я вирішила зробити саме так. Розпрасовуємо бокові шви. Далі обметуємо нижній зріз на оверлоці. Ось так. Далі підгинаємо цей нижній зріз на внутрішню сторону на ширину оверлока плюс ще пару міліметрів і прокладаємо строчку в край, теж десь на 1-2 мм. Припрасовуємо цей шов, і підклад спідниці готовий. Переходимо до оформлення талієвого шва. Спідницю з основної тканини та ліф складаємо лицем до лиця, заколюємо по контрольних мітках. І зшиваємо по талієвому зрізу на 1 см від краю. Тепер будьте уважні, складаємо спідницю з підкладу та з основної тканини лицем до лиця так, щоб ліф опинився між ними. І зшиваємо, попадаючи точно в попередню строчку. Потім обметуємо цей зріз на оверлоці, і талієвий шов у нас готовий. Ось так він виглядає з лиця. Тепер я фіксую цей припуск до підкладу спідниці. Для цього перегинаємо припуск на сторону підкладу і пришиваємо ось тут, на відстані 1 мм від талієвого шва. А тепер робимо куліску по лінії талії, залишаючи отвір для вселяння еластичної гумки. На відстані 1,5 см від талієвого шва я зшиваю спідницю з підкладкою просто по колу і залишаю отвір для гумки. Для того, щоб прокласти рівну строчку, я зробила собі додаткову лінію.
Ось такий вигляд має куліска з вивороту і з лиця. Тепер за допомогою шпильки я заселяю еластичну гумку в той отвір, який ми залишили між шарами спідниці та підкладу спідниці. Края гумки застрочую у кільце зігзагом. Зашиваю отвір, через який ми заселяли нашу гумку. І ось такий талієвий шов у нас вийшов. Переходимо до рукавів. Передню і задню половинки рукава я складаю лицем назовні і зашиваю так само, як і ми робили з боковими швами на спідниці, білизняним закритим швом. Обов'язково припрасовую шви. Ось так шов виглядає на вивороті і ось так з лиця. По нижньому зрізу рукава у нас теж буде куліска з еластичною гумкою. Для цього я запресовую припуск на 1 см і на 1,5 см на внутрішній бік рукава. Шов розкладаю в різні сторони, щоб не було потовщення.
Тепер цей підгин потрібно пришити по колу і залишити отвір для вселяння еластичної тасьми. Шию я по вивороту на відстані 1 мм від краю згину. Вселяю еластичну гумку так само, як ми це робили по лінії талії. І ось такий гарний у нас виходить рукав з лиця і з вивороту. Тепер уважно дивимось, де у нас перед рукава, де у нас задня частина. Там є мітки, що спереду, що ззаду. Можна прикласти наші лекала, подивитися, порівняти, там трошки відрізняється вигин, якщо бачите. Ось. Оце задня частина, це передня. І так, сукня у мене виворотом назовні, рукав лицем назовні. Знаходимо мітки попереду рукава і попереду самої сукні і вкладаємо рукав у сукню. Вони тепер у нас лицем до лиця. Сколюємо рукав по контрольних мітках. Зшиваємо по колу на машині на відстані 1 см від краю, також ще обметуємо на оверлоці. І ось такий шов у нас виходить. Припуск запресовую на сторону рукава. І залишається тільки оформити нижній зріз спідниці. Я зробила це за допомогою краєвого шва подвійного застрочування, в народі називається американка. Підгинаю зріз на 5 мм на внутрішню сторону і прострочую на відстані 1 мм від края. Підрізаю зайвий припуск. Підгинаю ще один раз на внутрішню сторону і пристрочую, попадаючи точно в попередню строчку.
Обов'язково припрасовую шов і проводжу фінальне ВТО. Ось такий вона має вигляд. Мені вона дуже подобається, така стильна і класна на літо. Я просто дуже задоволена. А ще я рада, що зробила підклад, тому що коли дує вітер і трохи піднімає мені спідницю, то підклад там є і нічого не виглядає.